Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз сім плюс шість дорівнює чотири. Нам потрібно додати чотири сірнички, щоб наш вираз був рівний. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це досить-досить простенька математична головоломка, з нею справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно додати чотири сірнички, щоб наш вираз був правильний. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо додати ось тут сірничок, додати ось тут сірничок, додати ось тут сірничок і додати ось тут сірничок. І тепер у нас утворилось рівняння три плюс шість дорівнює дев'ять. Тобто три плюс шість – дев'ять і тут дев'ять. Отже, наше рівняння вірне, задачку вирішено, головоломка вирішена.